Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я б хотів би взагалі повідомити про дві речі, які стосуються в першу чергу і формування бюджету на наступний рік, і взагалі тих процедур, які ми бачимо, що потрібно змінити, спростити і скоротити для того, щоб покращити ефективність використання державних коштів, коштів платників податків, які повинні повертатися з державного бюджету саме на регіональний рівень для того, щоб реалізувати ті стратегії регіонального розвитку, які сьогодні прийняті, і відповідно до реформи децентралізації, які повинні бути спрямовані саме на підтримку тих громад, які сьогодні економічно спроможні і повинні виконувати ті функції, які передає держава разом з коштами, разом з ресурсами, які повинні працювати на місцях. В цьому році урядом, відповідно, і парламентом було прийнято рішення про виділення 2,9 мільярдів коштів на підтримку регіональних проєктів. Ці кошти зараз використовуються, але з іншого боку, ми бачимо, що в наступному році ця сума може бути збільшена і вже закладена в бюджет наступного року сума 5,7 мільярдів, яка піде і на підтримку об'єднаних територіальних громад, а також на виконання тих стратегій регіонального розвитку за рахунок впровадження інвестиційних проєктів. Але проаналізувавши, яким чином проходить взагалі процедура погодження, процедура відбору, процедура взагалі підготовки цих законопроєктів саме на місцях, потім погоджуються в центральних органах виконавчої влади, а також реально доходить до місцевого самоврядування разом з коштами, ми бачимо, що практично півроку втрачається на те, щоб взагалі пройти цю процедуру погодження. Тому нами вноситься пропозиції по зміну до регламенту і проходження згідно чинного законодавства, це закони про засади державної регіональної політики та зміни до бюджетного кодексу, для того, щоб практично скоротити кількість погодження практично з 9 етапів до 3, і саме головне скоротити цю процедуру з 4 місяців до 20 днів. Якщо порахувати взагалі ефективність використання коштів за цей період, коли йде погодження в урядових структурах, в різних центральних органах виконавчої влади, і саме головне, ця процедура більш інформативна, ніж те, що впливає на прийняття самих рішень. Тому що саме з цього року була впроваджена та онлайн-платформа, прозора система, за якою згідно практично сьогодні держава не впливає на відбір тих інвестиційних проєктів, які запропоновані місцевим самоврядуванням. Держава тільки задає рамки.
Що ці проекти повинні відповідати стратегіям регіонального розвитку, вони повинні покращувати і збільшувати інституціональну спроможність нашого місцевого самоврядування. І саме головне, в цих рамках практично на обласних конкурсних комісіях ці проекти були відібрані і направлені, спрямовані до уряду. Уряд практично витратив 9 етапів і 4 місяці на того, щоб це все погодити, а потім ще бюджетний комітет затверджує. І таким чином ми підрахували, що якщо брати ефективність використання коштів, то ми за рахунок і облікової ставки НБУ, і за рахунок того, що не використовуються кошти, держава віртуально втрачає до 650 мільйонів гривень. Це того взагалі інвестиційної вартості коштів, які сьогодні ми можемо також використовувати і впроваджувати в підтримку стратегії регіонального розвитку. Тому, по-перше, що нам потрібно? Нам потрібно змінити процедуру, і зараз прийшов урядовий комітет, на якому було підтримана взагалі зміна процедури. Але з іншого боку, ми бачимо про те, що ми дуже серйозно втрачаємо ефективність використання коштів платників податків в зв'язку з закінченням бюджетного року. Що відбувається? Держава прийняла рішення про виділення коштів. Були відібрані інвестиційні проекти, були проведені тендери на реалізацію цих проєктів. Але в зв'язку з тим, що закінчується бюджетний рік і практично з нового року потрібно знов визначати виділення коштів, затвердження порядку розподілу, ми практично зупиняємо ті всі інвестиційні проекти, які були розпочаті. Тому пропозиція наступна в змінах в бюджетному кодексу запропонувати, щоб саме ті кошти, які виділяються через Фонд регіонального розвитку, вважалися як інвестиційний проект і працюють на використання до закінчення реалізації цього інвестиційного проекту. Це дасть можливість, по-перше, чітко спланувати реалізацію цих проєктів. По-друге, це дасть можливість не втрачати державі коштів, тому що буквально за кожним новим роком бюджетним погоджується знов кошторисна вартість цих об'єктів, знов держава несе, так сказати, додаткові витрати, тому що збільшується або вартість робіт, або вартість тих чи інших будівельних матеріалів, і таким чином держава втрачає. Тому, якщо буде саме прийнято і підтримане рішення спочатку урядом, а потім і Верховної Ради для того, щоб саме Фонд регіонального розвитку, інвестиційний проєкт, який впроваджується, не мали можливість продовження фінансування за рахунок вже виділених коштів на протязі виконання всього проєкту, ми зменшимо втрати коштів платників податків і втрати бюджету. Щоб додатково я б хотів би сказати, що саме питання завершення законсервованих проєктів, воно найбільш болючим сьогодні є для місцевого самоврядування.
Ми бачимо, скільки довгобудів, скільки взагалі незакінчених проєктів в зв'язку з тим, що спочатку було відкрите фінансування, потім фінансування було припинення, потім змінилися взагалі пріоритети. Зараз у нас міняється взагалі стратегія до розвитку місцевого самоврядування і об'єднання територіальних громад, до зміни адміністративних центрів, і тому дуже багато інвестиційних проєктів, які були початі і не закінчені вчасно за рахунок відсутності фінансування, були припинені, і держава дуже багато на цьому втратила. Що додатково я б хотів би зазначити, що саме ця процедура дасть можливість більше розвивати ту онлайн-платформу, яка сьогодні працює в Україні, і саме головне, завдяки якої ми можемо всі подивитися, яким чином той чи інший проект реалізується в тому чи іншому місцевому самоврядуванні. Кожен українець може зайти на цю онлайн-платформу, подивитися, що саме в його місті, що саме в його районі реалізується за кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також подивитися, хто несе відповідальність за виконання того чи іншого проекту, в якому він стані, скільки профінансовано і що саме повинно бути зроблено за ті кошти, які виділені державою. В цьому році 877 проєктів було відібрано і практично було профінансовано ці всі проекти, але в зв'язку з тим, що саме процедура проходження, погодження цих проєктів через центральні органи виконавчої влади, процент використання не є дуже високий і сьогодні визиває занепокоєння. Практично на сьогоднішній день з тих коштів, які були виділені, 2 мільярди 887 мільйонів на 877 проєктів, на сьогоднішній день реалізовано практично 1 мільярд 581 мільйон. Це складає практично 60% від тих коштів, які були спрямовані на асигнування цих проєктів. 2 мільярди 721. Тому саме зміна процедури, зміна регламенту дозволить в майбутньому взагалі збільшити час на реалізацію проєктів і збільшити можливість взагалі ефективного використання державних коштів. Якщо подивитися взагалі на проекти цього року, то крім таких простих проєктів, як закупівля шкільних автобусів, яка дуже важлива для оптимізації закладів освіти, які працюють в місцевому самоврядуванні, також реалізації проєктів, які стосуються взагалі соціальних об'єктів, це і школи, і дитячі садки, і ті проекти, які були розпочаті не тільки в цьому році, а і в минулих роках, і дали можливість просто закінчити ті проекти, які стосувалися взагалі підтримки інфраструктурної і інституціональної тих місцевих громад, які сьогодні вже створені в Україні.
Таким чином, ми завдяки таким рішенням виходимо на ефективне використання коштів, на планову реалізацію тих інвестиційних проєктів, які стосуються фонду регіонального розвитку. Ну і другий напрямок, друге питання, яке б я хотів би взагалі повідомити, про те, що сьогодні на урядовому комітеті ми розглянули два питання, що стосуються взагалі удосконалення роботи місцевих адміністрацій, а також взагалі підготовки до переходу до роботи виконавчих комітетів, які можуть бути створені в разі прийняття в другому читанні змін до Конституції, те, що стосується в частині децентралізації. Ми повинні готуватися до того, що на сьогоднішній день і місцеві адміністрації, які працюють, і потім створені виконавчі комітети при тих чи інших радах, повинні відповідати функціям, які вони беруть на себе. Це основний напрямок їх роботи, це виконання тих завдань, які стосуються і йдуть від держави, а також від органів центральної виконавчої влади. Тому ми чітко в цих постановах прописали вперше, що саме, які функції повинні бути закріплені за місцевими адміністраціями, а й в майбутньому ми бачимо, що саме ці функції будуть передані виконавчим комітетам. Який конкретно відділ або сектор, або управління, або департамент буде виконувати цю функцію за рішенням або голови адміністрації, або органу місцевого самоврядування. Яким чином буде відбуватися комунікація між тим чи іншим міністерством з той чи іншою місцевою адміністрацією, а в майбутньому, можливо, і з виконавчим комітетом. І саме головне, що рішення буде прийматися по реструктуризації на місцях, але перелік функцій і яким чином їх можна об'єднати, це буде рішення взагалі прописано в постанові. Також саме ми вважаємо, що саме таке переформатування системи і адаптація структури обласних державних адміністрацій, місцевих адміністрацій до нових стандартів – це практично початок того фундаменту, який ми будемо створювати для потім реалізації виконавчих комітетів на базі тих адміністрацій, які сьогодні працюють в регіонах. Тому оці два напрямки, про які б я хотів повідомити, сказати про те, що той бюджетний процес, який зараз триває і в парламенті, і в уряді, і зараз іде жваве обговорення податкового кодексу, бюджетного кодексу, змін до податкового бюджетного кодексу, а також прийняття на базі їх нового бюджету на 2016 рік, саме повинен сформувати ту політику, яка буде стосуватися і Державного фонду регіонального розвитку, і інших інвестиційних проєктів, які ми повинні впровадити в наступному 2016 році. Прошу запитання, будь ласка.
Будь ласка, ваші запитання. Укрінформ, будь ласка.
Доброго дня, пане Геннадію. У мене питання з приводу того, що в проєкті бюджету на наступний рік закладено, що Бюджети міст обласного значення отримають 60% від податків з доходів фізичних осіб замість 75, які є сьогодні, а обласні бюджети 15 замість 25. Тож виникає питання, яким чином збільшаться місцеві бюджети? Як наповнення?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що на сьогоднішній день питання взагалі по місцевому самоврядуванню і про фінансування ще до сих пір обговорюється в парламенті. І вчора ввечері була проведена остання нарада, да, де було чітко визначено, що саме те, що стосується реформи децентралізації, те, що стосується фінансування, а також кількості податків і розподілу податків, які повинні залишатися в місцевому самоврядуванні, ми залишаємо на формулі минулого року. І практично мінятися нічого не буде. І з точки зору розподілу ПДФО, і з точки зору залишення єдиного податку, який був завжди місцевим податком і формувався для того, щоб мотивувати місцеве самоврядування для створення і малого бізнесу, і нових робочих місць. І саме таким чином на сьогоднішній день це питання взагалі от на цю хвилину воно саме так вирішено. Зараз в парламенті йде обговорення саме тих законів, які стосуються базою для формування бюджету на 2016 рік. І саме прийняття змін до бюджетного кодексу і податкового кодексу враховують ті питання, які стосуються проведення реформ децентралізації, зміцнення місцевого самоврядування і саме головне виконання тих функцій, які сьогодні покладаються на місцеве самоврядування. Ну і я б хотів би ще раз нагадати, що саме в новому податковому кодексі прийнято дуже важливе рішення про те, що і дуже багато питань задається з приводу відсотків по ПДФО. Да, я б хотів би нагадати, що в минулому році відсотки по ПДФО складало 15. Але ще існував додатковий податок ЄСВ, який і взагалом навантаження на заробітну плату складало 18,6. Зараз іде збільшення до 18%, але до 18% це податок з доходів фізичних осіб. Але з іншого боку, якщо порахувати 3,6% і 15%, то це складає менше на 0,6% той податок, який є сьогодні. Також саме ми розуміємо, що саме процент від ПДФО від 18% буде поступати до місцевого самоврядування. І тому за нашими розрахунками, за тою новою формулою, місцеве самоврядування отримає більше коштів, ніж в минулому році від ПДФО, який буде збиратися саме на місцях.
Будь ласка, колеги.
Будь ласка, ще запитання. Я дуже всім дякую, всім пропоную позитиву і всього найкращого в майбутньому. Дякую за увагу.
Дякую всім, колеги.